Привітки усім! Ще хочу вам засняти один піон класний розцвів. Він такий ароматний. Дивіться, які ще не розпустилися квіти. Такий великий кущик. Сьогодні у нас дев'яте травня. День Святого Миколая літнього. І отакі піони. Ой, яка красота! Вони такі великі, рожеві, гарні квіточки. Дивіться, які чудові. Просто краса неймовірна. Яка у нас погода сьогодні. І цвітіння піонів. От яка красота продовжується. Це він тільки перший день розпустився. Красунчик. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока.